Магазин "Фортеця", у якому нещодавно розпочалася робота, розташований навпроти центрального парку. У сьогоднішній час безпека будинку чи приватного бізнесу на першому місці, а тому головна місія – захист вашого дому та створення комфорту. Вам тут пропонують передові системи відеонагляду, що дозволяють контролювати вашу оселю з будь-якого куточку світу. Сучасні сигналізаційні системи від провідних брендів, таких як Ajax та Tiras, забезпечать миттєву реакцію на будь-які загрози. Також в продажі є системи розумного будинку, які допоможуть автоматизувати деякі рутинні речі і зробити ваше життя комфортнішим. А для тих, хто цінує незалежність від центральних електромереж, ми пропонуємо широкий асортимент сонячних панелей, інверторів та стабілізаторів безперебійників, усе для вашого комфорту навіть у непередбачуваних ситуаціях. У продажі також доступні роутери, поворотні I P-камери та багато чого іншого для вашої безпеки. Фортеця – ваш захисник і надійний помічник у створенні безпечної та розумної оселі.